Вітаю всіх! Продовжую рубрику «Порада на 2025 рік». Зараз хочу зробити пораду для тих, хто чекає повернення додому. Таких багато людей, хто ще чекає цього. Давайте зробимо пораду. Я беру дві колоди для поради. Дві. Мої улюблені. Тепер давайте почнемо з Ленорману. Порада для людей, які очікують повернення додому. Порада на 2025 рік. Ті, хто хочуть повернутися додому, очікують повернення додому. Яка їм порада буде? Ці психологічні поради дуже потрібні, тому що якось треба себе тримати в руках. Дивіться, хтось повернеться, подарунок долі буде. Хтось не зможе, а хтось просто очікуватиме приємностей. Дивіться, яка краса, правда? Але всі чекають, всі очікують, вивчають ситуацію, думають, що робити. Всі в очікуванні, всі. Це добре. Це слово це непогано. Очікування. Але тут виходить як? Наче все добре, наче ви отримаєте якусь інформацію, як можна потрапити додому і чи можна взагалі. Тим, хто може потрапити, вони поїдуть. Тому, з хорошого, люди, якщо ви маєте можливість поїхати туди, там ціле воно, взагалі, у вас буде можливість у наступному році потрапити. Вона буде. Просто очікуйте. І будьте... Змія – це хитра річ. До речі, рік змії. Тобто це рік, який дасть вам можливість. Рік можливостей. Не упустіть свої можливості. Змія ж вона і звівається, не забувайте про це, будь ласка. Треба вибрати слушний момент і діяти. І буде все у вас добре, ви отримаєте те, що ви хочете. Ця колода. Порада на 2025 рік для тих, хто хоче повернутися додому. Думає повернутись, очікує повернутись. Давайте подивимось, що тут ще буде. Одна карта вилетіла прям. Дивіться. Важко, важко. Я би оце інтерпретувала як зрада від нашої влади. Зрада он, ви знаєте, хто це. Зрадив конкретно.
Якби це любов до країни, до місця, де ви могли знаходитись, до дому. Але тут більше мені йде як території, які окуповані, тому що це зрада, тому що люди кинуті будуть на призволяще, і вони зараз кинуті. І люди вже такі зневірені. Ініціатива на дні колоди. Виходить як? Кожен сам по собі. І вирішуєте вам, саме вам, що вам робити далі. Не надійтесь ні на кого. Вам ніхто не буде казати, допомагати, що вам робити, самі розумієте. На жаль, не йде. Як ви бачите, не йде. Вирішуйте самі. І вирішуйте, де вам будувати своє життя, де краще буде. На жаль, я бачу в Тіктоці дуже багато відео. Дуже багато відео, де у людей не йде прийняття нового місця. Навіть з ялинкою бачила, красива ялиночка, все. Неприйняття. Дуже неприємно, тому що людина не може прийняти новий спосіб життя, нове місце, що породжує проблему у цієї ж людини. Це дуже серйозне питання. І чомусь наша країна не думає про психологічну підтримку психологів, адаптацію. Це дуже важливо. А людина була з місця Вовчанськ. Казати про повернення ні про що. Вибачте, цій людині потрібна підтримка і інтеграція в інше місто. Варіантів тут нема. Але чомусь наша влада хрен забила на таких людей. Робіть, що хочете самі. Не всі такі, як я. Не всі такі. Абсолютно. Я хочу в інше місто, я вам кажу це відверто. Є причини поки що, які мене стримують. Це мої суто особисті, які не касаються широкий загал абсолютно. Але я вже маю певні плани, і всі мої родичі, знайомі шарахаються від цього, просто в шоці. Як це я, стабільна людина, можу так про таке взагалі думати. Я ж готуюсь до цього певним чином, готуюсь. Тому ось так. Не всі такі, на жаль. Хоча зараз треба бути настільки мобільним, як ота змія, що просто кошмар.